Готовила покушение на Рудольфовича. Ну, получая в том числе сигналы из Кремля. О, Господи, из Кремля.
Да.
А теперь еще и вот тотальная милитаризация за счет кармана налогоплательщика. Это, конечно, все чудовищно.
Я вообще не понимаю, почему мы на полном серьезе рассматриваем вот это несостоявшееся государство как некую единицу.
Сама Украина вряд ли сейчас способна производить такие ракеты. И как минимум основные узлы и блоки этих ракет – это чистый импорт из Европы.
Вот это мы стоим в очереди, нам выдали плиты, а до этого я забила окна пленкой.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Чому я в такому піднесеному настрої? Та все тому, що, як завжди, я диво дивуюсь, як багато перемог і як багато наступів у росіян. А по факту, як ви знаєте, одні тільки поразки, санкції, обмеження, і сподіваємося, що біль та страждання далі будуть тільки примножуватись. Але що саме викликає в мене таку дивну посмішку, я вам розкажу буквально за мить. Ви ж, друзі, тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте отримувати задоволення.
Которая готовила покушение на Рудольфовича.
Російські пропагандисти нас звинувачують буквально в усьому. Все, що б з ними не відбувалося. Все якісь замахи, хвороби, смерті, вбивства, ну скрізь завжди цей український слід. При тому, що я наполягаю, що до повномасштабного вторгнення, до війни, до агрес... до агресії, анексії, окупації ми не представляли для них жодної загрози. А тепер всіх собак намагаються повісити на нас. Цього разу Гаспарян стверджує, що на Рудольфовича, ну це той, що Соловйов, той, що його бос, готували замах. При тому готували не хто-небудь, а викрито ціле неонацистське подполье, таке себе кодло,
В суде сейчас рассматривается дело о неонацистском подполье, которое готовили, э, которое готовило покушение на Рудольфовича. Ну, получая в том числе сигналы из Кремля. О, Господи, из Кремля, с Украины.
яке, як каже сам Гаспарян, оговорочка по Фрейду, керував Кремль, ну, звісно, він мав на увазі Банкову. І все це українські нацики, які намагаються знищити топ російських пропагандистів. Я б все ж таки нагадала так, що коли мова йде про наших ворогів, то в нас немає підготовки першої, другої, третьої спроби. Просто все відбувається чи ні. Хтось заходить в ліфт і хтось із нього виходить, або ні. Десь розкидані самокати, і він чекає кожного, але своєї миті. Але цікаво, що саме на нас намагаються повісити всю відповідальність.
Соловьев настолько допек русское общество, что уже целая группа организовалась, дабы окончательно решить соловьевский вопрос.
Сегодня пришла новость про судебное следствие в отношении семи человек какого-то белого братства. Якобы готовили покушение на телевизионного пожирателя бюджетов. Вот до чего довели представителей русского общества, игнорируя законное возмущение граждан этим мерзавцам, ну и так далее. Слушайте, я, конечно, понимаю, что сейчас я встану на очень зыбкую почву. Но, тем не менее, я произнесу слова, которые, мне кажется, что должны быть произнесены по этому поводу. Во-первых, перед нами всегда является иллюстрация определения, что вот можно с хутора вывести человека, но хутор из человека вывести нельзя. Это первое. И второе, что хохол всегда непроходимый дебил. И неважно, в какой стране он будет проживать. Значит, э, допек русское общество. Это национал-социалистическое подполье, за которым очень много трупов. Процессы идут, если я ничего не путаю, с две тысячи шестого года. Кстати, одним из тех, кто их расследовал, был нынешний э, председатель э, Верховного суда Краснов. Он тогда был следователем по особо важным делам. Ну, понятно, в этот момент обозначенный Долгов еще торговал бычками на привозе. Окей. Дальше. Якобы готовили покушение. То есть те доказательства, которые предоставила Федеральная служба безопасности, хохлу не указ. У него особое мнение на этот счет. Окончательно решить соловьевский вопрос. Это прямая аллюзия на окончательное решение еврейского вопроса.
Соловйов тим часом закликає видати ордери на арешт всіх європейських топ-чиновників. Ну, мовляв, приїхала Кая Каллас, ну куди? В Ростов. А і раз, і під біленькі рученьки. Захотіла Урсула фон дер Ляєн де-небудь пошопитись в районі Магадану, а там раз – і дія російського ордеру. Ну, чи я навіть не знаю, хто тоді ще має бути в тій коаліції, тій колаборації з росіянами, щоб справді когось заарештувати. Але річ в тім, що сам Соловйов горить і біситься від того, що європейці як допомагали, так і продовжують допомагати Україні. Ба більше, зараз мова йде про те, щоб надати нам репараційний кредит. Це в тому сенсі, що заморожені російські активи передаються Україні в рахунок тих репарацій, які свого часу будуть заплачені росіянами. Тобто європейці більш ніж впевнені, Росія програє і буде вимушена виплачувати репарації. Уявляєте? На російські гроші вже не тільки на відсотки від заморожених російських активів, але будуть купуватися кулі, снаряди, озброєння і все для вбивства росіян.
Від того Соловйов і горить, від того і каже, що не розуміє, чому і росіяни досі сприймають Європейський Союз як якусь там окрему структурну одиницю. Треба з нею взагалі не спілкуватись. Так? Тільки я б нагадала, що і Угорщина, і Словаччина – це, до речі, теж частина Є С.
Я вообще не понимаю, почему мы на полном серьезе рассматриваем вот это несостоявшееся государство как некую единицу. Мало этого, почему мы вступаем в какие-то дискуссии со структурами, которые называются там Евросоюз. Я не понимаю, почему до сих пор мы не признали спонсорами террористов вообще Евросоюз как таковой. Ведь Евросоюз принимает решение о выделении денег на закупку боеприпасов для нацистского террористического государства. Поэтому Кая Каллас, Кошта, Урсула фон дер Ляйен должны быть объявлены в международный розыск. Мы должны выдать ордер на их арест. И до конца своих дней они должны знать, что мы их будем преследовать и придем. Почему? Потому что они спонсоры террористического режима Украины.
Знаєте, який головний тренд наступних декількох років, куди росіяни будуть вкладати свої гроші? Це, звісно, в антиелітарні ті партії, які на сьогоднішній день є альтернативою до діючих політиків в різних європейських країнах. Ну, наприклад, ні для кого ж не секрет, що у Франції не надто ідеальна політична ситуація. У Макрона все дуже погано, дуже критично погано. Тож, звісно, саме в його конкурентів, в опозицію, яка і пропонує забиратися з Росії, не допомагати Україні, багато чого іншого, росіяни і будуть вкладатись. Замість того, щоб витрачати гроші на національну медицину, освіту і не тільки, ні, найголовніше, що там у французів. Навіть Захарова виходить, ледь не плаче, гіркими, ну, в сенсі від оковитої, сльозами і каже, это же чудовищно. Франция зачаровывается в внутриполитическом состоянии. С одной стороны, Франция вкачивается в террористический, вкладывается в террористический киевский режим миллиарды средств. С другой стороны, по своим компаниям наносит сокрушительный удар. Що хоче сказати Марія Захарова? Що Франція за часів правління Еммануеля Макрона живе не своїми інтересами, а саме інтересами київського терористичного режиму. Так і хочеться запитати, а чого б це раптом Марія Захарова так сильно переживала за якусь чужу Францію, якій вони постійно погрожують? Чи, можливо, Захарова намагається перебити тренд пояснення, що це в національних інтересах Франції? Це для того, щоб захистити їхню країну, їхній суверенітет, їхніх людей, подбати про безпеку зрештою. Саме тому вони і вкладаються в те, щоб ми зупинили російську воєнну машину.
І це ж просто жах, просто вдумайтеся, понад мільйон російських втрат, зниклі безвісті, загиблі, чого тільки не відбувалось. А Марія Захарова, речниця Російського міністерства закордонних справ, турбується чомусь тільки Франції.
Но то, что сейчас происходит во Франции, где, с одной стороны, вкачиваются в террористический киевский режим миллиарды средств, с другой стороны, по своим компаниям нанесен сокрушительный удар на российском направлении, чтобы они перестали получать прибыль и э, нормально развиваться. С третьей стороны, абсолютное неведение и непонимание внутри э, французских проблем, а теперь еще и вот тотальная милитаризация за счет кармана налогоплательщика. Это, конечно, все чудовищно.
Ой, а далі анекдот. Ви ж знаєте, що зараз росіяни носяться зі своїми новими ракетами, новими погрозами. Ну, одним словом, все те, що ми чули.
Да, мы подтвердили надежность ядерного щита России. Стратегические силы способны обеспечить национальную безопасность Российской Федерации и союзного государства в полном объеме. И э, мы уже тоже говорили об этом, это факт, который всем хорошо известен, всем специалистам в военном мире. Так называемая современность наших вооруженных сил, вернее, сил ядерного сдерживания находится на самом высоком уровне, ну, наверное, можно без всякого преувеличения сказать, она на более высоком уровне находится, как минимум, всех ядерных государств.
Пєсков повторює слова Путіна про те, що якщо будуть наноситися удари вглиб Російської Федерації, то відповідь буде ошеломляющий. Нужно було ще й знайти такий відповідник, такий російський епітет ошеломляющий. Річ в тім, що Україна майже кожного дня, майже кожного дня наносить удари вглиб Російської Федерації. Робимо ми це своїми безпілотниками, коли вдало, коли менш вдало. Але так чи інакше, ми вже змогли винести суттєвий відсоток робочих ен пе зе. І, на щастя для нас, ошеломляющий удар не поспів. Зараз росіяни намагаються перебити тенденцію розмов про томагавки. Не дай Боже, якісь ракети будуть летіти вглиб Російської Федерації. От цього вже допустити Путін і всі його речники не можуть. Але я вас питаю, навіщо всі ці заяви, якщо давним-давно все це відбувається, ми б'ємо і будемо продовжувати бити по Росії своїми чи західними ракетами, коли це буде можливо. Атакамси Storm Shadow вже літали по території Російської Федерації. Але обов'язково треба вийти і сказати, що відповідь буде ошеломляючою, щоб недорогі росіяни могли міцно засинати.
Ответ России может быть ошеломляющим.
Что подразумевается под этими словами?
Ошеломляющий ответ. Здесь, по-моему, все предельно ясно. Действительно, очень много пересудов сейчас идет. И сам Зеленский, кстати, заявлял на днях, что, дескать, они обладают военным потенциалом для того, чтобы наносить удары вглубь России. Разумеется, наши вооруженные силы и Россия будет реагировать жестко на это. И, вот как сказал Путин, ошеломляюще.
Причем есть серьезное подозрение, что ракеты, которыми сейчас бахвалится киевский режим, это просто перекрашенные британские ракеты.
Ну, очевидно. Они могут быть британские, они могут быть германские, они могут быть итальянские, какие угодно. Но очевидно, что сама Украина вряд ли сейчас способна производить такие ракеты. И как минимум основные узлы и блоки этих ракет — это чистый импорт из Европы.
Ну, а зараз дуже коротко, але ясно ми вам покажемо, як недорогі росіяни, на четвертому році повномасштабної війни, коли цілі С В О будуть виконані, коли ответ киевскому режиму будет ошеломляющий, когда победа за нами, тим не менше, недорогі росіяни стоять у черзі за плитами для того, аби позакривати вибиті шибки та вікна. Неймовірна кількість людей. Україна бомбит на этот раз не только Донбасс, а еще и Россию. Україна вдарила безпілотниками, і вікна повилітали. Отак. На сьогоднішній день виглядає населення країни-переможниць, яка мала би розпочати і закінчити С В О на одному і тому ж тижні, але ситуація чомусь затягнулася, і тепер від цієї війни страждає дедалі більше самих недорогих росіян.
Вот это мы стоим в очереди. Нам выдали плиты. Вот такие вот. Их надо будет порезать по размеру окна. Вот это получили плиты. Вот такая очередь. А до этого я забила окна пленкой.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте під завершення цього випуску лишати нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте отримувати задоволення від всього, що ми разом з вами робимо. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!